Після підриву Каховської ГЕС та різкого спаду рівня води у річці без водопостачання залишились деякі райони Запорізької області. Зокрема, проблема відсутності якісної питної води постала і в Біленьківській громаді. Місцеві зазначають, водою з центрального водогону майже не користуються, адже вона має специфічний колір та непридатна для споживання.
Вода идет с Днепра, но она желтая. Вода же была, и теперь плохая вода просто. Может, как прибудет, будет хорошая, мы все время ей пользовались. Мы ее сырой не пьем, тільки ее так варим, кипятим такое. А так от детворы скважины приношу. Не було ж такого, пока вот это с этим случаем не случилось. Подорвали, чи брехня, чи що там такое, что вода убыла очень.
У багатьох місцевих є свої свердловини, проте не в усіх, зазначає заступниця сільського голови Біленького Алла Кришталь. Для того, аби забезпечити питною водою жителів, звернулась до обласної влади та міжнародних організацій з проханням допомогти придбати баки та необхідне обладнання для викачування води на випадок аварійної ситуації.
Водою користуються у нас оце містечко, ми його називаємо, тут користувачів 592. Водою цей користується дитячий садочок, ну він зараз не працює, школа і лікарня. Ми отримали і труби, і насоси, і обладнання до них. Йде ремонтні роботи. В зв'язку з цим ми завозимо питну воду людям, щоб не було, люди не могли споживати цю воду. Воду нам поставлять рятувальники ДСНС Запорізької області.
Поповнити резерви допомогли запорізькі рятувальники, які організували підвіз питної води у баки. Місцеві кажуть, до цього доводилось воду постійно купувати, тепер же планують набирати її зі встановлених баків.
И пришел набрать, потому что хорошей воды нет. Покупаем в магазине. А теперь будем брать отсюда.
За сьогодні було підвезено в Біленьківську громаду 22 тонни питної води. Рятувальники продовжують підвозити воду в постраждалі райони для накопичення резерву. На сьогоднішній день вже було підвезено 44 тонни питної води в громади, які цього потребують.
Загалом до Біленьківської громади входять 9 населених пунктів. По два великих баки будуть розташовані у селі Лисогірка, Біленьке та найвіддаленішому – Червона Дніпровка. Вадим Сорвін, телеканал МТМ.